Номер Олексій Гринюк, другий номер, Ігору Волков, четвертий номер Андрій Коряль, сьомий номер Павло Горво. Дівчиний номер, Олексій Кіполі, 14 номер, Максим Сум, сімейний номер, воно сам підтримку. команда заслуговує дуже дуже багато компліментів. Зараз немає у, у них. Хто? Є фол. І це перший фол оці Стім 2. Так, завтра теж буде оператор. СТІМ Фанці. Передача далі. Скидка назад. Криньок. Удар по воротах і криворочко. Це матч. Тиші м'яч перейде у володія команди Астіан. Тоді... Прискориться Павло Горлов, Горлов, Горлов. Віддавати потрібно, Горлов. ні, пробиває по уротах. Отой, яку комбінацію зараз розіграють. Карабаш пробуває, заблокується, там скотіна усіх країн накидає. Накривай. Попошинський. Ой, як того, це Мав перевагу у цьому поєдинку. В цілому контролюючи м'яч, твоєму в створюючи більше, більше моментів. Барабаш. А оце шанс там майданчик. Жодного руху, жодного вбігання, жодного оманового руху. Тобто, ну, кому віддавати, виникає питання. Тихолієс. Барабаш. Барабаш, Хринюха! відбиває. барабаш добивання! Лішком. Удар поворота. Криворучка сем. Пісток тимський боте сантор. але тут немає нікого з партнерів, по команді Турубара в нього перехоплення. Турубаро На рівному місці зараз втрачає м'яч, прискорюється Горло, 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 бити, потрібно. він забиває поне горло. Ми Неправильно. А саме більше приколку, колись я вимовляв правильно, пізне, щоб мені ти що неправильно ви. Янкович. Помиляюсь, зараз як Янкович, піскун, тих, що до суперника, ми підпочинаєш піскун, піскун. Але криворучка не так, то просто обіграти. Розпочинається катко. Шукаю варіанти. Шевченко удар поворота. Але а